Volkswagen T чотири, дві тисячі другий рік, по ціні дві тисячі доларів. Так, це шутка. Значить що, машина заїжджає у нас в Україну. В якому году, Серега, вона заїхала?
Блядь.
Серий.
Я вже не помню, років дванадцять назад.
Років дванадцять?
Да.
Е, так, з яким пробігом?
сорок одна тисяча.
сорок одна тисяча кілометрів. Заїхала ця машина в Україну. Е, скільки зараз пробігу? Ну, давай подивись.
Шесть, почти шестьсот.
шістсот?
Почти.
А де там не видно. Зажигання включить, буде видно?
Зажигание включи.
Що ж тут взагалі нічого не показує? Реально шістсот тисяч?
Давай.
А ну давай. Щоб пові... Вони може не повірять. А де він пробіг показує?
Сейчас засветит.
О, п'ятсот дев'яносто п'ять. Це є рідний пробіг, да?
Да.
Так, давай глуши. Розкажемо, що з нею робилося цим пробігом? пробігом?
Ходовая только.
Тільки ходова?
Да.
Вообще нічого?
Вообще ничего. Только ходовая и все. Масло не береш.
Масло не бере, заміни до заміни?
Да.
А це поржавіло вона, да?
Ну, це було в удар і не, до- не доробили, да.
Ага, там, де удар, поржавіло, да? Ну, це рідна краска, все, да?
Да.
Вся в родні. Дивіться, машина шістсот тисяч пробіга, вся по Україні їздила, вся в рідній красці. Де билася, бачите? От дивіться, тут ржавчина, ну це з- постріляла, тут ржавчина. А де не билася, все ціле. Так, достаємо щуп. Бля, ти чуєш, так він сухий, цей мотор. Тут зверху чуть на турбіні масло. Такого бути не може, Серега. Десь точно шістсот пробіг?
Ну, блядь.
Смотри, чуть-чуть буквально масло кидай.
Да, да.
Ти хоч щуп достаєш? А ну давай провіримо.
Так а що тут проверять?
О, все чітко.
Надо промыть, ну, протерти.
Да.
По, пол, пол уровня.
Купив би Т шість? Чи новий Volkswagen?
Не.
Ні, да?
Не.
А скільки желаючих от реально купити цю машину?
Мене знайомий купив Т шість, е, продав. Каже, зовсім друга машина. На цьому їдеш, м'яко, все шикарно.
Це, виходить, дві тисячі другий год, це останній вже випуск у нього був. Їх вже не ви...
Ну да, і...
Це ти купив, це самий останній, да?
Ну да, можна сказати, да. Ну, їх зняли з производства у дві тисячі другому році.
От представте, сорок одна тисяча пробіга, шістсот тисяч, ой, сорок одна тисяча пробіга в машині, шістсот тисяч зараз, і от заміни до заміни машина не бере масла. Якщо зараз взяти он мій Volkswagen, він уже, блядь, теплообмінник у ньому от'їбнув. <laughs> Короче, Е Г Р вже е, міняли. Е, сажу, от это всю вихлопну систему, от это все вже мили, поняв? Датчики, блядь, е, на- Нокса міняли. Ну, триста.